Привіт, з вами знову Антон та Роман.
І ми переходимо до новин.
Трагічним видався тиждень для Павлограда. До нас прилетіли російські ракети.
Є загибла та постраждалі. Окупаційна армія Російської Федерації вбила сімдесятидев'ятирічну жінку, літню мешканку Дніпропетровщини, яка мирно спала вдома.
Десятки будинків понівечені.
Міськвиконком, комунальники, небайдужі роблять все можливе, щоб подолати наслідки трагедії.
Рятують і чотирилапих друзів, постраждалих внаслідок атаки.
Нещодавно на подвір'ї народилися такі чудові цуценята. Так як е, проживати тут ну, не будемо ні ми, ні сусіди, просимо допомоги ну, прилаштувати цих маленьких створінь, які, ну, я думаю, будуть радувати нових власників.
Так, горе об'єднала громаду.
Але ми продовжимо працювати та показувати результати.
Дві учениці дев'ятого ліцею показали гарні результати на олімпіаді з хімії.
Гордієвська Мірослава, учениця дев'ятого А класу, посіла перше місце. У її учитель Світлана Ярошенко.
Тарюмшина Катерина, учениця одинадцятого А класу, посіла друге місце, учитель Байдал Наталія Кирилівна.
Справжньою несподіванкою став візит Байдена у Київ.
<laughs> І одразу посипались меми із дідусем Джо.
Жарти жартами, але нам обіцяють посильну підтримку Вашингтона.
О, то вже, мабуть, почали діяти. Наприклад, вчора обидві хв-, наприклад, вчора обидві хвилі ракет рашистів повернулися додому.
Nice.
<laughs> Так, гарно палали у повітрі.
Дуже сподіваємось, що всі ракети окупантів залишаться на їхній землі.
А ми і надалі інформуватимемо вас про події, які відбуваються в громаді.
Залишайтеся з нами та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації.
А ми прощаємось з вами. До нових зустрічей!
Па-па! Просто первые слова, как, как лучше сказать.
Привіт, з вами знову. Ні, доки нам так.
Ну, знову. <coughs> Прям мікрофон.
Угу.